Тільки мене звати Аня, сьогодні я вам зараз знімаю відео, тому що я зараз хвора. І я дуже хочу порадити, щоб було тисяча підписників, я тоді не буду хвора. Ну, лежу зараз на дивані дуже сильно. Е, за мені плохо, була температура в мене, тому що я прийшла зі школи і вже температура починається. Ну і як завжди, температура, температура завжди. І, ну, і на і завтра до школи я не йду, тому що, ну, тому що так. Завтра до школи мені, ну, не ляньки, просто завтра до школи де йду. Але чесно кажучи, що я о, завтра не йду, тому що я завтра не буду рано вставати дуже. Ну і отак, е, во, зараз е, з'їла, що йду нутелку свою, нутелочку, нутелочку, таку, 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 нутелу, зараз ще буду їсти, напевно. О. Ну, а, ну, типу, ну так. М, Ну, і хочу зараз сказати всім па-па-па-па, зустрінемося вже завтра.